Я подарую вам піцу, якщо ваша загальна вага не більше ста п'ятдесяти кілограмів. От у мене є ваги.
Дякую, я думаю, нам не треба.
Чому? Я думаю, ви пройдете.
Ти, ти гадаєш, що я товста?
Ні, я просто думаю, що нам не треба. Дякую.
Окей.
Це зараз звучить, от ніби ти мене соромишся і не хочеш, щоб ми брали участь у конкурсі чи- чисто через те, що я, типу, десь там ну, два-три кілограми набрала, як ти мені казав, подивись в зеркало, ти подарував мені абонемент в спортзал.
Я нічого не казав. Я нічого не казав.
Е, Давайте так, давайте дві піци дам і.
І типу, ну...
Я нічого не казав. Нам не треба піци. Ми йдемо, у нас свої справи, Даша. Ми просто, типа.
Так, у нас справи тепер розібратися, що в стосунках у нас відбувається, бо ти постійно мені щось тикаєш носом в мою вагу. Я можу зважитися, ну ні, не проблема, я прогресивна жінка.
Супер, треба вдвох, так.
Я не буду зважуватись. Мені, мені це не цікаво, вибачте, будь ласка.
Так, все, три піци даю. Ось, всі три піци, які у нас є, всі вам даю.
Це буде сором на весь інтернет.
М, Та ні, все буде нормально.
Настільки все погано, настільки ти мене не любиш і не поважаєш. Серйозно?
Ви згодні?
Давай.
Да. Вставайте, хто перший? Давайте ви.
Олександр,
Давайте.
Олександр.
Треба розвиватись, да?
треба розуватись, не можна вставати в крос- в кросівках на ваги.
М. Бо кросівки ж це теж вагу мають якусь. Так.
Саша?
Що таке?
Саша, ти нормальний? О!
От, будь ласка, сімдесят.
Так.
Саша, ми йдемо в гості до Маші з Микитою, вона постійно намиває ту підлогу. Як ти зберешся розбуватися? Ти хочеш просто позорити нашу сім'ю?
сімдесят кілограм, я ж кажу, я ж кажу, це, що це буде сором. сімдесят, сімдесят кілограм. Це буде.
Да, ви...
Саша, тут сором не в кілограмах, сором в тому, що ти ходиш в шкарпетках, які просто, я не знаю, вони які друшлак.
А я тобі казав просто, типу, заший мені.
Що за ший?
Ти мені що сказала?
Носки за двадцять п'ять гривень тобі зашивати?
Все, не надо мені, нам ваша піца, дякую.
Давайте я вам дам одну, а за те, що можете не ставати.
А я не буду ставати на ваги. Давайте.
Яку вам, веганську чи звичайну?
Звичайно, вони їдять м'ясо.
Супер.
Так, Микита, Маша.
Ось, тримайте.
Так, дякую.
Е, Замовляйте, якщо що, в Station Pizza. Підпишіться, може, наступного разу щось подаруємо і вам.